Друзі, вітаю вас на моєму офіційному YouTube каналі Екстрасенс Роман Шептицький. В сьогоднішньому відеопрогнозі, як вже ми і щотижня з вами дивимось, прогнозуємо, будемо розглядати ситуацію зі сторони Білорусі для України на період з 13 до 19 березня. Бо ситуація, бачимо самі, нестабільна, тому ми її переглядаємо кожного тижня, тим більше ви просите, щоб я дивився. Тим більше після останніх заяв навіть того самого Лукашенка, що він там і Зеленського обізвав. І ситуація там, ви пишете, теж якось так незрозуміло загострюється. Наголошую, що ефір прогнозування по регіонах, гарячих точках я проводжу також щотижня, тому більш детальні розклади по територіях, власне, Волинської, Рівненської, Житомирської, Київської, там інших областей дивіться в окремому ефірі. Я посилання під цим відео обов'язково прикріплю. А сьогодні будемо дивитись загальну ситуацію все-таки в період з 13 до 19 березня. Що думали, що задумали, що взагалі хочуть по відношенню до України зі сторони Білорусі. Яка там буде картина, яка там буде ситуація. Давайте дивитися. Перша колода, з якою ми працюємо сьогодні, це Таро ключів, Таро дверей. Так, відкриваємо. Перший аркан – місяць. Ну, як завжди, мутять, колотять, спокою там з тої сторони немає. Очевидна карта. Другий аркан. Зірка перевернута. Дороги їм для якихось активних контрнаступальних дій, карта зараз говорить так, як закриті. Третій аркан. І можливості теж закриті. Тобто ситуація вже навіть по цих трьох арканах виходить, що швидше за все буде продовжуватись так, як і було попередні тижні. Точку напруги вони тримають. Не виключено, що хочуть зробити якусь диверсію в себе, конкретно в Білорусі, потім звинуватити в цьому сторону України. Але чи їм це вдасться? Не факт, бо всі прекрасно все розуміють. От, аркан такого очікування і четвірка жезлів. Ну, поки що двері закриті. Поки що двері закриті. На наступні 7 днів поки що для них там двері закриті. Для якихось для якихось наступальних дій. Так, я вже так про контрнаступ налаштований, який вже активно буде розпочинатися. Що просимо, молимо, щоб це було чим пошвидше. Друга колода. Таро Санта Муерте. Що ця колода покаже? Сторона Білорусі з період з 13 до 19 березня. Шестірка кубків. Ну, теж карта говорить, що ситуація зберігатиметься так, як попередні тижні.
Десятка жезлів, вкотре на Білорусь тиснуть, давлять, тому це я проговорюю, що можуть бути певні провокації, щоб звинуватити Україну. Самі ж зроблять, самі ж потім звинуватять. Наступний аркан у нас паж мечів перевернутий. Бачите, як пише для них той сценарій, як то все має бути. Ще одна карта. Другий аркан. Думають, вирішують. Ну і це аркан в тому числі навчання, тобто ті свої навчання вони вже і далі будуть продовжувати. У них постійно ті навчання продовжуються. Якась активізація все-таки ближче до лінії кордону з Україною вона буде відбуватися. От. Я не можу сказати, що по цій карті якби якась критична активізація, але ми знаємо, що зі сторони Білорусі і так Росія використовує в їхню територію як плацдарм для повітряних обстрілів України. Тому я наголошую, що ця тенденція, вона якраз, на жаль, зберігатиметься. По сухопутніх активних, що були наступах, ну карта каже, як пуста в наступних 7 днів. І наголошую вкотре, що ми кожного тижня передивляємось цю ситуацію, бо все мінливе. Тому наразі поки що це вкотре. Більше погрози, більше така, в якійсь мірі теж десь як, знаєте, гра там на публіку, там пальцем помахати, когось там обізвати, так, щось там сказати, що ми щось там знову ж таки їм там десь кудись там до них ліземо, чи якусь там собі зробити провокацію, потім сказати, що це від нас, розумієте? Ну, тобто, от в такому от стилі наступних 7 днів вони так би і мали проходити. Але все рівно їх давлять, на них тиснуть. І Росія дуже би хотіла, щоб з тої сторони все-таки зі сторони Білорусі вони зайшли. Але оскільки зараз, дай Бог, щоб так воно по енергії, як іде активізація, так і реалізувалась, буде загострюватись ситуація якраз для рашистів в тих напрямках, де гарячі точки. Чому буде загострюватись? Бо наші будуть все-таки поступово їх відбивати, йти в контрнаступи. Тому вони вкотре будуть більше зараз ще більше зосереджувати саме там свою силу і свій ресурс, а не перекидати її зараз в напрямку Білорусі, щоб з тих сторін йти. Що їм це дасть? По великому рахунку, де зайдуть, там і ляжуть. Ми про це неодноразово говоримо. Тому сторона Росії їх давить, щоб вони хоча б тримали цю точку напруги, розказує, що там, коли кому сказати, кого там, як я кажу, десь там чи спровокувати, чи використати їхню територію для обстрілів, чи там, як була історія, от теж Лукашенко, який обізвав Зеленського, так? Питання, для чого він взагалі це зробив? Він так три карти. Ну, бачите, аркан такого перевертня зробив. Так хочеться сказати, зробив, бо так сказали зробити. Бачите, як аркан закоханих, таке враження. Зробив, сам не зрозумів для чого.
Я кажу, таке враження зробив, бо так сказав. Ну і що це дає? Ну, як загострення ситуації, бачите, сімірка мечів, що це дає? В великому рахунку наші прекрасно розуміють, що якщо і будуть якісь провокації, то вони готові ворога зустрічати. І ворог це прекрасно розуміє, що наші готові їх зустрічати. Тому там, в будь-якому випадку, вони наразі нічого не виграють. Це чітко є для них така точка стоп. Тому дай Бог, щоб, ще раз наголошую, в наступні 7 днів ситуація там кардинально не змінилась в плані якихось активних, масштабних наступальних дій зі сторони Білорусі на території, власне, нашої України. Спостерігаємо, дивимось. Тому, дорогенькі мої, щоб бути в курсі відео прогнозувань, підписуйтесь на мій YouTube канал, поширюйте наші відео, залишайте коментарі. І наголошую, що разом ми сильні, разом ми єдині і разом ми до перемоги. Бережімося, тримаємося, любімося, випромінюємо побільше світла енергії та любові, допомагаємо нашим воїнам і миру нам усім, внутрішнього та зовнішнього. Все буде Україна. Працюємо над реалізацією кращих сценаріїв майбутнього і над відведенням гірших сценаріїв майбутнього. Бережіть себе і до нових зустрічей!